Всім привіт! Сьогодні у відосі рубрика «Їдемо газіком за білим золотом, а КамАЗом оттарабаним, отарабаним непотріб, так називаємий». Але звучить так красиво, їдемо. Ну для того, щоб нам поїхати, нам потрібно замоторити газіка. Трос до ластівки і будемо пробувати. Неправильно це, звісно, але немає іншого виходу. Чому так сталося? Тому що знятий акумулятор, знятий ящик. У нас ящик, виходить, так паралельно рамі стояв, ящик під акумулятор. Ми витягнули акумулятор, зняли ящик. Хотіли варити новий ящик, щоб він був отак перпендикулярно рамі і втулить туди два акумулятора, ну соті, сто двадцять чи які вони там є, підібрати, щоб два акумулятора туди втулити. Потім розпочалися ремонти тракторів, то те, то се, то срачка, то болячка. І, в общем, забулися ми за це все діло. І кажу баті, давай не будемо гратися, не будемо варити той новий ящик. Поставимо той ящик, поставимо новий туди акумулятор сто дев'яностий. І хай воно собі отам живе своєю жизнью, мотори і так далі. Получається, е- зимою він дуже в нас рідко експлуатується, цей газон. Ну, раз там колись, то я думаю, е- раз у зиму можна з буксира завести його там, е- це, це нічого страшного не трапиться. Плюс треба зараз завести і поставити задній борт, бо в нас вони чому-то зняті, не пам'ятаю, чому ми їх знімали, то треба хоча б нижній поставити, верхній то вже хай лежить. І попрем. В принципі, давайте глянемо, я хотів подивитися, кстати, на, скажіть, я скажу, чи є тут момент поставити підігрів, так як тут стоїть мотор Д двісті сорок, тут немає свічок накала, але б оце б підігрів двигуну сюди б не помішав би. Ага, тут, а якщо і ставить, то треба щось переробляти, бо та ж болванка здорова. Получається, оцей треба, що воно, фільтр, отстойник чи що воно, кудись переносить. І може, може, хоча навряд чи там он уже, ота он штука йде, чорна, бачите? Хоча ту чорну можна і брати. Ну, як поігратися, можна і втулити, звісно, сюди підігрів двигуну, але, напевно, ми це робити не будемо. Чому? Тому що виїжджає цей газон раз у п'ять, раз у году, в році, вірніше. Хай буде так. Акумулятор новий купимо, поставимо, він буде заводитися літом з півтику. Ну а зимою, поки не нагрієш блок, поки не нагрієш сам двигун, ну ніяк ти не заведеш його без свічок накала. Хоча в людей мінус двадцять заводяться е, трактора без свічок і без підігріву двигуна. Ну, то просто у людей все по феншую, а в нас все через одне місто. Так що не перемикайтеся, зараз моторимо газіка з буксира. Такого не повторюйте вдома, тому, тому що я рахую, що це неправильно. Але в нас немає більшого іншого виходу. Потім привеземо селітру, догрузимо КАМАЗа соєю і повеземо на переробку. Далі буде цікаво, не перемикайтеся, з вас лайкос і погнали.
Поїхав. Пошов. Лайкос! Газон — це не КамАЗ. Я вже отвик від газончика. До речі, ставочок наш вже підростає, і в отому крилі були зранку два лебеді. А воно їх видно, але на камеру не видно. Вернулися вже лебеді, це свідчить про те, що настала вже повноцінна весна. Льоду вже залишилося зовсім чуть-чуть. Хотіли проїхати, подивитися на пшеничку, але дорога повний кізяк. Так що до неї ми ще не доберем, доберемося, вірніш, не скоро. На вечір ще й пише дощ. В общем, летимо грузить наше біле золото. Далі тоді покажу. Перші два є, по ціні не знаю. Зараз проїдемо на базу, я в баті спитаю. Обична наша селітра. Хто, по-моєму, Черкаси її е- виготовляють, якщо я не помиляюся. Партія туди-сюди. Та диви, не бачу ніде нічого. Ага, Черкаси, да. Ось все, є все. Два вкинуті, зараз іще он два і будемо летіти. Ох, і манітуха, гарне діло. Дві секунди, чотири бега вже на мазі. Отака селітерка, чотири бега. Десь виходитиме, вноситиме плюс-мінус сто сто двадцять кілограм. Не більше, більше не вийде. Ну, а за ціну далі у відосі. Приїхав вже на базу, неждано, негадано, не заплановано навіть. Вирішили замінити масло в двигуні. Тут у нас стоїть дізеляка, хто не знає, де двісті сорок. Зняли центрофугу, повітряний фільтр. Зараз це все діло почистимо, помиємо. Бо це всі, коли ми його зробили, ніхто те масло не міняв. Звісно, там ми їздимо на ньому, що ми там їздимо з поля на базу. З бази там може якесь двадцять-двадцять п'ять кілометрів в одну сторону. Тобто далеко від нас не галасає, але попутно масло нагрілося, давай замінимо. Так що міняємо. Плюс ось зайнявся та поміняв зеркала, поставив із вісімдесят другого. На вісім, на вісімдесят другому я поставив із вісімсот дев'яносто другого, ну от і більші лопухи. А оці ж маленькі не показав. Ну, блін, нічого в них не видно. Заводські вони, газоновські, не газоновські, коротше, не знаю. Ніфіга в них не видно, поставив ці, ці чуть-чуть більші. Але все одно, із-за оцієї перемички, все одно не супер-пупер огляд. По селітрі, значить, по ціновій політиці, чи двадцять сім п'ятсот, чи двадцять вісім п'ятсот.
Точно е, ще ніхто не знає, тому що Григорович замовив собі фуру прямо з заводу, приїхала ця селітра, ми поїхали, забрали нашу, планували вносити кас. Ні, не так, планували вносити селітру, потім планували вносити кас. Потім опять перерисувалося на селітру. Чому? Тому що погодні умови. По мерзлоталому ми не внесли. Ну, в принципі, я думаю, правильно і зробили, тому що були і сніги, і дощі, вона просто б промилася б, і ефекту того не було. Зараз у поле не заїхать, вносить не вийде, ждемо, коли вже стане сухіше. Ну, є, звісно, ймовірність того, що будемо вносити навіть кас, а селітру залишимо кудись там, чи під кукурудзу, чи під сою, чи під пшеницю. Ну, коротше, вирішимо то вже потім, чи під ту саму сою в невеличкій нормі, але то вже буде чуть пізніше. Добриво, як скажем, скажем так, не пропаде, аби тільки його було і побільше. До речі, оце пам'ятаю я, коли ми сіяли пшеничку, це була осінь двадцять другого року, і багато хто писав коментарі такі, що смисл її сіять, вносить, підживлять ми її нічим не будемо, вона не рентабельна культура там і так далі. А зараз подивишся, всі у поле ринулися, хто касу носить, хто селітру, хто там уже навіть і боронує, тому що різні е, погодні умови у різних регіонах. А я думаю, що вносить по-любому треба хоча б якісь сто кілограм селітри азоту вкинуть, тому що ну, не буде пшениці, не буде гарного врожаю без азоту. До речі, я ну, зі своїх спостережень не раз замічав, що якщо коли ми раніше вносили по двісті кілограм, ну це рока два, ні, три-чотири тому, то врожайність у нас складала і сім, і вище семи тонн. Коли ми в тому році внесли по сто кілограм чи по сто тридцять, коротше сто і невеличкий хвостик сівалкою, то ми забрали урожай на круг п'ятдесят п'ять центнерів. Тобто, якщо ми в цьому році теж внесемо в такій нормі, то вище, чим шість тонн, ми все одно не зберемо це, якщо при тих, при тих умовах, що в нас гарно складуться погодні умови, будуть дощики і не сильно пектиме сонце. На початку відоса говорив, що будемо вести ще сою на переробку, але сою вести не будемо. Зараз піду до КамАЗа, покажу нашу ту сою, яку треба було б одвести, тому що е, переробка забита, печеться днем і ночі, але не все не встигається. Тобто, скоріш за все, що сьогодні ми не поїдемо. Не знаю, що вам ще показати, розказати. А, за ящик. Зараз ось поки тут на вулиці стоїть газон, втулю я сюди, мабуть, ящик, щоб воно було на повному бойовому. Тоді тільки привезти нульсовий акумулятор туди льопнуть і погнав. Не знаю, може, може сказати Колі, щоб зняти селітру та одегнати газончика на моєчку, щоб помить, щоб був чистенький, бо він простояв цілу зиму, вже й не блистить навіть. Плюс весняна оця, ой, осіння грязюка. Не то пальто. А, ще щось тут у мене ножка, щось ось вона почала ходити, треба підкрутити, підвертіти. Коротше, чуть-чуть таке крутимо, весна, як не крути. Техніку потрібно готувати до, до сезону.
А тоді, мабуть, коли якщо буду гнати на мойку, помию, сполосну і зніму такий огляд, бо читаю, від, люди попадають на старі відоси і запишуть там: покажи оте, покажи оте, розкажи як отак. То розкажу таку історію, як створився цей газон. Зроблений він, звісно, із самого нуля, з самої рами все набиралося по новій. Ну, але про це вже, мабуть, в наступному відосі. Бо і в салоні в мене тут чуть-чуть, звісно, не по красоті. В МТ-зоні все чотенько, а тут не годиться, не годиться. І так ото з самого початку, як не доробили цю обшивку, так і по сьогоднішній день її ніхто не зробив. Єсть, пече, <laughs> аби тільки їхало і не ламалося. Трос тепер є невід'ємна частина даного газону, бо немає ж акумулятора в нас. Вірніше, їх є аж шість штук, тільки вони всі не цей, не робочі, в поганому стані. Так що зараз будемо все одно заводити з буксіра і заганяти в стойло, або ж знімати і їхати на моєчку. Якщо ще щось там таке цікаве вспомню, розкажу, добавлю чуть-чуть вставку у відео. І зараз покажу ж сою. Тут у нас, в принципі, небагато. Порівняно, скажімо так. Бо все те, що перевіяли, все те, що там четвертинки, половинки, пішло сюди у кузов на КАМАЗ. Отак. Ну, я не знаю. Тонн до десяти сто процентів. Отака сойка. Поросяткам пофіг, що їсти. Видавиться макуха, шрот і буде білок для поросенків. Так що накриваю їм. Наступного разу точно вже повезем. Закриваємо все, щоб було чинчинарем. І погнали крутить газона. Це газону таке ТО й не снилося, не планове. Зробили апгрейд, замінили масло в моторі, воздушний фільтр почистили, цей же ж, центрофугу. Топлівного, правда, в нас не було, то есть не замінили. Поміняли оту шлангочки топлівні, бо вони текли. Патрубки ось поміняли, бо якісь такі вони, що вони там і поїздили, полопані всі були. Ластівка замість стартера на мазях, сіка вона вже бідолаха перетягала, це просто. Ящик поставив на місце. У суботу тесть каже, що буде акумулятор. Встановимо нульсовий сюди акумулятор і буде заводитися як оса. Ну що, заводимо.
От ластівка молодець. А ну газніть! Оце звук настоящого дизеля, йо-моє. Так, все, відос закінчую. Поробили, поработали сьогодні. День пройшов не зря. Всім пока. До нових зустрічей і, звісно, все буде Україна.